Наближається літо, до нього вже залишилося декілька днів. Кожен з нас планує свій відпочинок. Комусь хочеться отак під парасолькою лежати на сонечку та засмагати де-небудь на пляжі, на морі. А комусь доведеться працювати на городі. І саме про те, хто і як буде проводити своє літо, ми будемо говорити у нашій сьогоднішній програмі «Власна думка», тема якої «Літо. Пора відпусток». Які ви маєте плани на літо?
На лето с внуком буду.
А як будете проводити час?
К маме поеду, и все. У меня хозяйство, я дома буду в большей степени, и все.
Ну, а загалом з онуком як будете проводити час?
Ну, а куда можно пойти в Пятихатках? Кроме площадки, это тут больше ничего нету. Здесь вообще глушь и все в Пятихатках. Здесь некуда с детем пойти, выйти куда-то, пройтись, что там. Ну, вообще здесь плохо в Пятихатках, вот что скажу. Не знаю.
А що потрібно було б для того, щоб покращити ситуацію?
Ну, это, наверное, наша мэрия должна работать в этом вопросе.
От чого не вистачає у П'ятихатках? От реально не вистачає?
Всего не вистачає. А что у нас в Пятихатках есть? Ничего у нас в Пятихатках нету. Ничего. Здесь все нужно делать, все. Для молодежи здесь вообще ничего нету, кроме вот этих баров ничего нету. У них негде проводить время. И с ребенком некуда выйти здесь. Ну, здесь разве вот здесь по Бродвейчику вот этому пройтись и все. Так что.
Скажіть, будь ласка, як ви плануєте провести літо?
Поїхати на море, з'їздити на город. Так, в принципі, і проведу літо.
А на море куди збираєтеся? До якого міста?
Ще поки місць не рішили повністю.
Ну, загалом тут в Україні чи десь за кордон?
В Україні. За кордон нас коштів не хватить.
А загалом, про який відпочинок ви мрієте?
В принципі, мене і цей відпочинок влаштовує. З сім'єю в Україні на морі.
А як ви любите відпочивати? Любите активний відпочинок чи такий спокійний, рівномірний?
Спокійний люблю відпочинок.
Тобто приїхати на море, на пляжі, позасмагати і все, і додому. То для вас це краще. А ви, мабуть, працюєте якось так активно для того, щоб так відпочивати спокійно?
Зараз я в відпустці, з дитиною сиджу вдома.
Ну, загалом дитина також потребує дуже багато часу і енергії, і тому хочеться відпочити і морально, так і.
Хочеться, звісно. Ну, поїдемо відпочивати. Як вийде, так і відпочинемо.
Ну що ж, бажаємо вам приємної відпустки, приємного відпочинку. Які ви маєте плани на літо?
Плани на літній відпочинок – це поїхати на море або якісь мандри, екскурсії на ну,
Ну, ви любите активний відпочинок, так?
Так.
А якщо на море, то ви в Україні будете чи за кордон?
Да, будемо в Україні з дочкою і жінкою.
А є у вас якесь улюблене місто або місце, де ви любите відпочивати?
Южний берег Криму.
Як ви плануєте провести літо?
Ніяк. Я це літо буду дома. Я після операції, мені нельзя на сонце, поэтому я нічого не планую. Я даже шляпу з собою беру, щоб не попало сонце на лицо. Мене на лицо робили операцію. Поэтому я никак не планирую. Ніяк.
Ну, а влітку, якщо не можна на сонечко, не можна нічого такого робити, можна книжки почитати, наприклад. Любите читати?
Йду даже в бібліотеку. Без книги мені лучше не їсти, но почитати. Дуже люблю читати.
Тобто все ж таки час буде з користю проведений.
Конечно, конечно, буде, і буду віддихати в тіні, читати. Може, десь сходю, поїду, може, до дітей, там побуду їх. Но не їхати нікуди не буду. До дітей це в Дніпропетровськ, тут рядом, а так нікуди не собираюся літо. Жду гостей.
Які у вас плани на літо? Який ви любите відпочинок влітку?
Ой, не знаю, в охране работаю, так что, наверное, <laughs> навряд ли каких планов будет. Отпуска нет. Ну, вообще на море, конечно, поехать бы хорошо.
А який у вас відпочинок такий омріяний, про який ви мрієте і хотілося б хоча б раз у житті так відпочити?
Поехать на Кипр. <laughs>
Але для цього потрібно багато-багато працювати.
Да. Денег багато надо, конечно.
Так. Ну що ж, бажаємо вам все ж таки, щоб хоча б день, але був у вас відпочити влітку.
Спасибо. Спасибо.
Ну, в принципі, ми працюємо на огороді, то
Здебільшого на городі.
да, працюємо.
А плануєте якийсь виїзд, можливо, до водойм, наприклад?
Ми біля водойми живемо, біля річки.
Тобто вам навіть і кудись ходити не потрібно далеко. А якщо у П'ятихатках, як ви вважаєте, от, наприклад, з дитиною є куди піти у П'ятихатках? Проводити відпочинок?
Я вам навіть не скажу, ми сюди рідко приїжджаємо, то я не знаю даже.
А ви самі звідки?
З Чумаків.
А там є куди з дитиною піти, є як час проводити?
Немає. Там ні садика немає, школа тільки і все.
Тобто навіть влітку дитині просто немає чим зайнятися і потрібно самому якось вигадувати, так?
Немає. Так. Потрібно дивитися постійно за ними, тому що то машини літають, то, ну, в общем, таке.
Ну що ж, все ж таки ми бажаємо вам приємного літа, щоб воно пройшло для вас плідно, щоб взимку потім ваш город сказав вам дякую і щоб ви мали що їсти взимку.
Спасибо.
Ну, поки що вдома, а потім поїдемо на море.
А на море куди?
В Крим.
Тобто традиційно в Україну, за кордон не плануєте?
Ну, літом ні.
Так. Скажіть, а в П'ятихатках, як ви вважаєте, чи є десь місця, де можна було проводити час з дитиною?
Ну, тільки дитячі площадки, ну, а на них не завжди чисто. І тільки на дитячих площадках. Ну, і так, оце по центру, коли і то дуже погано, що їздять тут машини, мотоцикли. Ну, діткам немає як побігати, випустити їх із візочків. Ну, постійно треба, ну, дуже пильно за ними наглядати.
Ну що ж, ми все ж таки бажаємо, незважаючи на усі ці негативні такі якості, ми бажаємо вам приємного відпочинку влітку.
Спасибо вам також.
Якщо ви плануєте свою подорож влітку десь за кордон, наприклад, то ви маєте можливість придбати авіаквитки у нас у П'ятихатках. Скажіть, будь ласка, які напрямки користуються популярністю у наших п'ятихатців? Куди зазвичай найчастіше беруть квитки?
Ну, если смотреть за границу, то это в основном Турция и Египет.
А в межах України є якісь туристичні поїздки?
Ну да, конечно, есть для пляжного отдыха это, конечно, Крым, южный берег Крыма. И для туристических экскурсионных туров это Западная Украина.
Так. А загалом, які тури ви пропонуєте? Чи є якісь інші, крім Єгипту та Турції, чи є якісь інші напрямки?
Да, конечно, Европа и практически все другие направления, в которые.
А серед європейських країн, які країни, от є хоча б один-два таких туристів, які брали з міста П'ятихатки квитки кудись до європейських країн?
Ну да, конечно, это в основном берут в Грецию и в Испанию.
Ну що ж, дякуємо, бажаємо, щоб клієнтів у вас було якомога більше, а нашим п'ятихатцям бажаємо приємного відпочинку влітку.
Ой, честно говоря, еще пока не думали, <laughs> во-первых, ну, думаем, что поедем на море. А вообще дома.
А на море куди збираєтесь?
Еще не определились.
Ну, а загалом хоча б так, в Україну чи десь за кордон?
Не, не за кордон точно, <laughs> пока на это маленькие детки, что, ну, как-то за кордон с ними не особо уедешь. А вот пока, да, в Украину, ну, думаю, туда где-то ближе к Крыму.
Вітаю. Як ви плануєте літо проводити?
Дома отдыхать. <laughs> Дома отдыхать. Ну, что остается делать? Ехать куда скрізь, то тоже надо, все надо. Фінанси надо сейчас. А поїдеш, а там вже яке, там таке положення, що то хорошо, то погано. Кому то нравиться, кому не нравиться.
А вдома як плануєте відпочивати?
Нормально.
Ну, я маю.
На увазі, яким чином? Що будете робити? Там книгу читати, телевізор дивитися, чи просто там у садочку сидіти?
Ну, це воно і так, і так.
Тобто усього потрошку, так?
Да.
Ох, мы уже его проводим. Мы из России как бы приехали в гости. Муж мой родился здесь, в Пятихатках. Вот, ну, проводим, потом еще куда-нибудь, может, съездим, а может, домой.
А загалом, як ви проводите свій літній відпочинок не лише цього року, а взагалі?
Вообще проводим как? Ну, у меня двое внуков. Вот, стараемся на природу выезжать, как бы так, почаще. Ну, мы с севера, мы на севере живем, у нас прекрасные леса. Сами вы понимаете, какой отдых. Тундра, может, на рыбалку с детками. Замечательно.
Ну що ж, бажаємо вам і цього року приємно відпочити.
Спасибо.
Та як вам сказати? Огород, ну, якщо діти приїдуть там на пару днів, то може десь поїдемо з жінкою віддихнемо. А так нема ж нашого хазяйство покинути. Я кажу так, як воно є.
Так, тобто ви влітку працюєте на господарство для того, щоб це господарство взимку працювало на вас, так?
Ну, щоб зимою було що їсти, треба літом потрудитися. Оце такий відповідь.
Ну, це специфіка нашого регіону.
Да, так, аж.
Так і потрібно.
А так треба ж якось виживати. Це, що правда, мабуть, не тільки це в нас, а всіх. А я ж кажу, приїдуть діти, щоб може на недільку, да, може десь так. Ну як віддихну, десь поїдеш до рідні, там сюди, туди, там, ну, то хіба що. Оце один виход. А зимою вже то да, може. Може зимою це да. Як попадеться там путівка, може. Яка ті по фінансах і то. Ну це не кожен год дається.
О, їду на море 25 июня на одне, а в августі місяці їду на друге, на Чорне з внуками.
З внуками.
Отак я проводжу кожен год.
Тобто кожного року ви їздите на море, так?
Їздив на море, да.
А їздите зазвичай в одні і ті ж самі місця, чи кожного року якось змінюєте?
Ні, міняю. То в Кириловку, то в Генічеськ, то в Скадовськ їду, то на ту.
В общем, чорне міняєш на.
Да.
А ви як проводите?
Ой, а ми проводимо, ми їдемо на родину, бо ми не місцеві. На Вінниччину, на Вінницьку область тут зразу.
А куди це ви?
Тільки не кажіть, що ми бендери, ми <laughs> кінчається Одеська область і наша починається. І ми коли сюди переїхали, але ви з западної та й западної. Я кажу, ну що ви Україну не знаєте? То ми їдемо туди, а в цьому році в нас донечка розписується на розпись, поїдемо, а остальне будемо вже З дідушкою На дачі, на Мамона 8-2 чекати внуків, а тоді з ними будемо їхати на море.
На городі.
Коли працювали, ми вже ж пенсіонери, то часто у нас теж ми їздили в Коблєву, Затока, в Чорне море. Ми на Азовському.
Арбатську стрілку.
А ти як працював на Арбатській стрілці, він був на Азовському, а я, к сожалению, не була. Надо буде поїхати в Кирилівку, да?
Саме лучше отдых на морі.
Кажуть, що непогано там відпочивати.
Да.
Ну, ми тут уже 10 років, то не були ще ні разу.
Азовське море тепле.
Не виходить. А літо проводимо гарно, на дачі,
Да, городи ж ново, тільки так работаємо.
на дачі, консервація.
Ну, це не без цього, тому що для того, щоб взимку потім було що їсти, потрібно влітку попрацювати.
Да. А вообще отдых море.
А, да,
Ні, самый лучший отдых городи.
А ні, а бажано, щоб чуть-чуть поїхати, да, на якийсь лиман чи на пісочок для нас.
Ага. До моря, Света, до моря.
Да, до моря, да, до моря.
Да. Саме лучше. Я поняла,
Спасибо вам.
Думки розділилися. Одні хочуть на море, інші хочуть на город.
саме лучше на море. Поїхав, одихнув.
Ні, мрія є, щоб на море так скласти зо дві, зо три пенсії і поїхати. Ну, поки не виходить.
Ми бажаємо, щоб все ж таки у вас це вийшло, щоб вам вдалося.
Щоб мрія, як то каже, збулася, так.
І так, щоб мрія збулася.
Да, спасибо.
І вам так само.
Отже, серед опитаних нами людей більшість, звичайно, збираються проводити свою відпустку де-небудь на морі, на пляжі. Але є й такі, хто буде працювати на городі для того, щоб потім взимку було що їсти. Не потрібно було думати про овочі, не потрібно було б думати про консервацію. Але для тих, хто буде все ж таки працювати на городі, хотілося б зробити і невеличке застереження. Пам'ятайте, що тривалий час, якщо ви будете перебувати на відкритому сонці, ви можете мати потім проблеми зі здоров'ям, а це не бажано для кожного з нас. Тому будьте обережними. І ось такий варіант. Наприклад, якщо встановити у дворі в себе парасольку, то можна навіть відчути себе трішечки на морі та на пляжі. І байдуже на те, що навкруги росте картопля, помідори чи огірки. Головне, щоб літо та гарний настрій завжди був у душі. На цьому у нас все. До нової зустрічі і нехай вам щастить!